Доброго здоров'я, пані і панове! Категорично вас вітаю в останній день 2024 року, який буквально там пару-трійку годин, ну принаймні для нас в Україні, стане історією. І знаєте, не знав, як правильно сказати, там, чи добрий вечір, чи доброго ранку, тому що от унікальна властивість нашої спільноти, що точно не знаєш, з якої частини світу тебе дивляться. Є десь, що вже справді вечір, десь є день, десь є ранок, а де вже хтось і зустрів Новий рік, і, можливо, в тих краях, де та людина є, вже були феєрверки. Нічого, дочекаємося і ми, обов'язково будуть феєрверки і салюти святкові тут в Україні, але сьогоднішній день, ну, справді такий, який нам дає надію. Ну, традиційно, ми всі такі українці, і от в одному там з випусків я казав, що ми дуже оптимістично налаштована нація, навіть в середньому по світу. Друзі, в цей день, звичайно, ну, не буду там великих підсумків проводити, до кожного і для кожного цей рік був по-своєму. В будь-якому разі він не був простий, для багатьох був важким, занадто важким, дуже важким. На жаль, і трагізму було дуже багато, але була і звитяга, була гордість за країну, були якісь розуміння, очікування, які відбулися, не відбулися, але це життя. Наше життя на сьогоднішній день, на жаль, напевно, на жаль, але побудовано на боротьбі за нашу свободу. Ну, хто думав там 5, 6, 7, 10 років тому, що таке буде, але зараз ми в таких обставинах і ми б'ємося. Ми б'ємося як титани, ми б'ємося як леви, кожен на своєму місці. Я в цьому абсолютно не сумніваюся, бо традиційно завжди хто як вміє, хто як знає, хто як може. Виборюємо нашу перемогу. Насамперед я хотів би сказати і хочу сказати, я скажу величезне спасибі нашим захисникам. Велика кількість наших захисників є учасниками нашої спільноти. Ну, хто вже там вираховує, хто де б'ється, там в коментарях воно видно насправді. Але дуже важливо, що так само, як і не військові, це найбільш притомні люди серед нас, і з ними завжди, знаєте, важливо мені, там і ми в пошті спілкуємося, ті чи інші нюанси приточнити в спокійному такому варіанті, люди спокійно все пояснюють, а значить всі при своїй справі, всі на своїх місцях. От нашим захисникам насамперед хотів би побажати, ну, банально здоров'я, це само собою, все, щоб було добре, але, знаєте, щоб вас всього вистачало. От все, що вам потрібно для того, щоб фахово, якісно, професійно виконувати свої завдання, щоб вам його вистачало. І по лінії фінансів, і по лінії технічному, і по лінії того, хто поруч з вами. Ви самі знаєте, як то має бути, і самі це вилаштовуєте. Що від нас залежить, ми, звичайно, з вами це лагодимо, і не обов'язково це, щоб було в публічній площині, але спасибі вам величезне, наші захисники і захисниці, звичайно. І от вам, і вашим родинам я бажаю, щоб вони дочекалися, і ви дочекалися зустрічі з родинами, а ваші родини дочекалися вас. Всім, хто є в нашій спільноті, звичайно, зичу здоров'я, Здоров'я для вас особисто, здоров'я для ваших дітей, батьків, онуків. Ми всі пов'язані якоюсь там, не знаю, невидимою ниточкою, але в принципі, як сьогодні можемо сказати, да, ми одна якась не просто спільнота, а часто густо навіть і в таких стосунках, <laughs> які трошки виходять за спільноту, десь хтось комусь якось допомагає, бо вже знайомимося і всередині мережі. Так що вам величезне спасибі за це відчуття. Я коли говорив, що в кожного, ну, різний рік і по-різному він відзначався на тій чи іншій людині. В мене він теж був непростим. Хто там слідкував за відео, знає, що я пройшов там кілька регламентних позапланових робіт на станції техобслуговування. Та двигун спочатку дуже барахлив, потім вирівняли трошки ці там темпи, ритми, все, що там має бути, фази <laughs> співставили. Так що величезне спасибі оцим от дійсно нашим спеціалістам, які пораються із нашими людьми. На жаль, так вже теж, коли я там на цьому СТО, ну, в лікарнях, в стаціонарі бачив різних людей, різні розмови. Знаєте, на жаль, молодшують наші хвороби, але все одно, слава Богу, що спеціалісти в країні залишаються. Велика подяка і нашим вчителям, і нашим лікарям, і нашим сантехнікам, і нашим фінансистам, і працівникам в банках, і нашим комунальникам, і водіям громадського транспорту, нашим продавчиням і продавцям в магазинах вони є. І саме ці люди тримають на сьогоднішній день на своїх плечах нашу країну. Нашому керівництву там великому і всім, хто дивиться нас по роботі час від часу, бажаємо мудрості, витривалості і, в принципі, за наявного загальної втоми, да, так зараз модно говорити, всі втомилися, <laughs> можемо уявити, як вони втомилися. Ну, хто втомився, а хтось цю втому намагається дещо компенсувати, потім тікає кудись. От щоб таких речей було якомога менше. І найголовніше для всіх нас бажаю миру, друзі, на 2025 рік. Так воно виглядає, так воно рухається, і дай Боже, щоб воно дорухалося. І вже тоді всі будемо плакати, випивати, напиватися, зустрічатися, обніматися, повертатися чи не повертатися. Але завжди пам'ятайте, що вас тут в Україні, друзі, хто не в Україні чекає, а ті, хто в Україні, я не сумніваюся, чекають тих, хто приїде для того, щоб ми знову жили однією великою українською родиною. Ну і намагалися пхати наше життя. Звичайно, що воно буде по-різному виглядати, але дуже сподіваюся, буде мир, як то кажуть, буде пісня, буде хліб і буде достаток і розвиток. Діточкам нашим окремо хотів би сказати, передайте всім вітання, по-перше, бо знаю всю проблематику. Вони теж дуже мужні. Мужні наша молодь, і та, яка буде після нас, і нас буде підтримувати. От дуже хотів би, щоб це покоління дійсно пам'ятало, як ми за них переживали. Ну, друзі, в будь-якому разі, та, натхнення, заповзяття, здоров'я, все буде добре. Налаштовуємося на оптимізм і на боротьбу. Оптимістичну, потужну, сильну Боротьбу, щоб ви мені всі були здоровими. Бо я ж для кого ж це все роблю? Спасибі вам величезне за підтримку і за добрі слова. Хай щастить, до побачення, 2024 рік, хай живе 25-й рік, старий пішов, новий прийшов, і ми зробимо так, щоб ми його запам'ятали на все життя. Ну, я так в плані антуражу, то тільки, бо, знаєте, водою <laughs> якось незручно, то от запропонували так. Ну, так, хай буде так. А з Новим роком і з новим щастям. Всього найкращого в році, що приходить. Вітання рідним і близьким. Слава Україні!